Всім привіт! Постало питання про заміну сайлентблоків переднього важеля та нижньої опори двигуна. Ідея віддати на СТО відразу відпадає, тому будемо робити самостійно. Для початку відкручуємо та знімаємо обидва колеса, залишаючи машину в трохи піднятому положенні для комфортної роботи. Ну, наскільки це дійсно можливо. Сам важіль має корпус сайлентблока, який кріпиться на три болти, з іншої сторони на один, та має шарову опору на трьох гайках. Попередньо змащуємо та відкручуємо. В складних місцях використовуємо молоток. І все, важіль в наших руках. Попередньо оцінюємо стан сайлентблоків і, як бачимо, він в жахливому стані. Все розбито, зношено і знімається від руки. Це не є добре. З іншої сторони бачимо таку ж саму ситуацію, хоча стук в підвіски був лише з однієї сторони, тому обов'язково замінюємо з обох сторін. А для випресовування сайлентблоків зробив ось таку конструкцію, яка має гідравлічний домкрат на десять тонн. Замінювати буду як передній, так і задній сайлентблок важеля. Задній брав ремонтного розміру без корпусу, тому звільнюємо корпус від старого. Тут все доволі легко та швидко, в принципі, як і з переднім. Вперлись довгим болтом з гайками і просто його видавлюємо. Перед запресуванням будь-якого сайлентблоку потрібно дві речі. Перша – це добре відчистити корпус або місце посадки. По-друге, змастити сам сайлентблок та місце його посадки, і тоді все буде добре. В моєму випадку сайлентблок в пластиковій обоймі, тому змащувати буду мастилом і корпус, і сайлентблок. Після чого співставляємо мітки та пресуємо. Іде плавно та легко. З цим сайлентблоком ніяких нюансів немає, все доволі легко. А ось з переднім дещо цікавіше. Як бачите, він не зовсім хоче туди лізти, хоча й змастив добре його рідким милом. Справа в тому, що ущільнюючий поясок закусує, тому обережно допомагаємо викруткою. Після чого все також доволі швидко пресується. З'явився ось такий момент, як бачимо, сайлентблок не до кінця вийшов, хоча сидить чітко в центрі. Це не є проблемою, підправив викруткою і все також чітко. Перед встановленням також зачистив місце під шарову. До речі, хто використовує мідне мастило в таких місцях, раджу звернути увагу, що алюмінієві деталі не полюбляють її і окисляються набагато швидше, тому раджу використовувати звичайне мастило. Після встановлення поїхав на яму та підтягнув все.
Таким чином, я заощадив близько восьми сотень гривень. Але це ще не кінець. Потрібно замінити нижню опору двигуна, яка стоїть в підрамнику. І, як ви вже здогадалися, на деяких С Т О можуть замінити опору зі зніманням підрамника, як то рекомендують робити. Але це, на секундочку, близько десяти тисяч гривень. Поїхали міняти самі. Для початку відкручуємо кріплення двигуна з опорою. Пилкою по металу відрізаємо внутрішню частину опори, а потім і сам корпус. Виймаємо, готуємо місце для нової опори та пресуємо. Все це робив на звичайній ямі і використовував той же гідравлічний домкрат. Перша частина зайшла, пресуємо другу. Але не все так просто. З'явилися деякі моменти. Як бачите, не лізе, тому що потрібно було зробити фаски на нижній частині, як бачите ось тут, та на верхній. Тоді все буде чудово. Трішки повозившись, але все ж таки встановив. Як бачите, все вже стоїть на своєму місці та гарно працює. Ось таким чином за один день я виконав цю роботу, тому не бійтесь, робіть самостійно. До зустрічі!